Трошки вітер, так, і тепер, і тепер. Ще я не оприділилась, куди я діну кабачки, і поки я буду оприділятися, поки я буду тиждень працювати, я ось посаджу їх у касету, поставлю в теплицю, і хай вони собі проростають по дві насінинки. В крайньому разі потім розділю. Посажу так, перший від палочки у нас буде золот... золотий цукіні. Наступний рядочок кабачок грибовський. Теж отак по дві насінинки. Його більше не потрібно, скільки їх треба, тих кабачків. І третій рядочок звідси, від палочки сюди, а, аеронавт. Ранній, пише, що ранній, високоврожайний. Насінинки я вибираю, які кращенькі, такі, щоб були повненькі. В тому році в мене романеско не дозріла. Не знаю, яка причина, може теж щось не так. А цей до якого року годний? До двадцять восьмого року. Так що можна ще сіяти три роки цей пакчой. Теж по дві насінинки. Я його теж в тому році сіяла, але він щось він у мене не получився. Не знаю, яка причина. На вулицю я його висадила. Цей рік трошечки в теплиці попробую. Може, що на вулицю посіяла, не знаю причини. Ще я з ним тільки знакомлюся, з цією капустою, як з рослинкою. Ще я не знаю, як її вирощувати. Ну, цей рік буду пробувати ще так. В тому році так. Як кажуть, на помилках будемо вчитися. Так, <laughs> тут у мене, е, як вона? Не петунія, а, ну скажіть мені, я вам скажу. Забула, як зветься квіточка, що плететься. А ну, підказуйте.
Не знаю, рано чи пізно. Ще хочу посіяти романеску. Пише, що раннього сроку дозрівання. Теж посію поки що в касети. По дві насінинки буду кидати. Може, якась не зійде, а потім видалю або розділю отак теж по рядочку. Господи боже, які вони манюпенькі, як їх, як їх зловить? Я її не можу зловити цієї насінини. Так, одна, два, одна, два, сюди ще одна, два, одна, два, одна, два, одна. Все рівно вона годна. До двадцять третього року написано взагалі-то. Я давненько її купляла, це тільки знайшла, так що не знаю. Не знаю. Все. Куди це насіння? А це насіння назад туди. А сюди посію. Воно ще теж дрібне. Ох, як він зветься. Капуста листова пакчой. Сюди в цей рядочок ще посію так само пакчой.